Давайте запустимо на виконання проєкт, який ми з вами створили у попередньому відео. Перш ніж ми запустимо проєкт на виконання, я пропоную вам е, зупинитися е, і пригадати, е, що таке компіляція проєкту, що таке компілятор, що таке компіляція. Я пропоную вам зупинити відео і е, пригадати або підглянути у підручник, що таке компіляція. Я думаю, що ви вже це зробили і е, знову включили відео, і ми з вами погодимося, що е, компілятор зчитує одразу всю програму, переписує її машинним кодом і виконує її. Компілятор – це теж спеціальна програма, яка зчитує ту програму, яку зробили ми з вами написали, переписує її машинним кодом та виконує. Я нагадую вам, я хотіла би нагадати вам, що ми з вами домовлялися розрізняти компіляцію і інтерпретацію. Це означає, що є програми, програми-компілятори, є програми-інтерпретатори. Різниця між ними така. Інтерпретатор зчитує нашу з вами програму по одній команді і виконує її теж по одній команді. Зчитує одну команду, перекладає її на машинний код і тут же виконує. Зчитує наступну команду, перекладає її машинним, на мову машинних, машинного коду і знову виконує. І так кожну команду. А компілятор зчитує одразу всю програму, переписує її машинним кодом і виконує одразу всю програму. Така різниця між ними. Тепер запустимо наш проект. Для цього нам треба необхідно виконати, вибрати у меню запуск і вибрати команду «Запустити» або зелененький значок на панелі інструментів. Виконуємо «Запустити». З'являється вікно компіляції проєкту. Нам треба зачекати деякий час, поки виконується компіляція. Про те, що компіляцію завершено, нам просигналізує те, що має з'явитися зелений рядочок. Ось він. Компіляція успішна, написано у нас. Якби щось не вийшло, значить нам би було повідомлення про помилку. Після цього з'явилася наша форма, але ось в такому вигляді, в такому чистовому, можна сказати, вигляді. Зверніть увагу, це є результат виконання нашого з вами проєкту. Зверніть увагу, значить, все як було у нас, вимагалося у ході виконання, у ході практичної роботи. Заголовок вікна Caption змінено на «Моя перша програма». На формі розміщено напис, напис, у якого властивість Caption має значення «Ура, запрацювало». І маємо ось таку форму, маємо такий результат виконання нашого проєкту. Тепер можна зупинити наш, виконання нашого проєкту. Зупинити виконання проєкту теж можна у меню «Запуск», а тут є «Зупинити» або червоненький значок на панелі інструментів «Зупинити».
Форма, яка представляла нам результат виконання нашого проєкту, зникла. Ми знову повернулися до етапу редагування, до робочого вигляду нашого проєкту. Тут ми можемо знову продовжувати працювати над нашим проєктом, додавати щось до вікна програмного коду або додавати нові, нові об'єкти, змінювати їх властивості і так далі. От ми виконали з вами простеньку практичну роботу, яка називається «Моя перша програма ура запрацювала». Дякую вам всім за увагу.